Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Ввечері на кордоні Індії і Пакистану сталася нова перестрілка. У мережі повідомляють про знищення індійських блокпостів в долині Ліпа в Кашмірі. Понад двадцять загиблих, сто поранених уже нібито з двох сторін. Маховик розкручується. Міністр оборони Пакистану Асіф заявив, що його країна не планує нападати першою, але обіцяє понадпропорційну відповідь у разі атаки Індії. Тим часом ЗМІ пишуть, що в пакистанській армії скасували звільнення в запас для медперсоналу. В той же час на удари Індії по ядерному полігону ядерної зброї малої дальності аналогічний удар наніс Пакистан по своєму ядерному полігону. В разі ядерної війни між країнами може загинути до ста п'ятдесяти мільйонів мешканців з обох сторін. Пакистан попередив, що підльот ракет стратегічного значення до центру Індії – це п'ять-шість хвилин. Ситуація напружується до краю. Індія вийшла з водної угоди шістдесятого року. Пакистан пригрозив війною. Відповідь: напруженість між ядерними державами зростає. Пакистан відкрив вогонь по індійських постах у кількох районах вздовж лінії контролю під час візиту головнокомандувача армії Індії Упендри Двіведі до Срінагару. Нью-Делі відповів. Про це повідомляє Ньюс вісімнадцять. Чому чергове загострення між двома ядерними державами має значення для всього світу? Як воно може вплинути на глобальну стабільність, економіку, навіть Україну? Про це нижче. На щастя, поки що ситуація не перейшла в велику війну, але це ще раз нагадує, наскільки крихким є сучасний світ і скільки існує регіонів, де можна спалахнути велика війна, навіть масштабніша за російсько-українську. Що сталося? Чергове загострення між Індією і Пакистаном почалось після теракту в індійській частині Кашміру. Відповідальність взяло на себе угрупування «Армія праведників». Загинули двадцять шість індійців і один непальський турист. Це наймасштабніший теракт в Індії з дві тисячі восьмого року. Тероризм індуїстський, ісламський, сикхський і тамільський, на жаль, є частиною індійської історії, але подібних великих терактів не було вже сімнадцять років. Трохи історії. Коли Британія йшла з Індії, вона провела поспішний і непродуманий розділ території на мусульманський Пакистан і індуїстську Індію. Основним критерієм розподілу була релігія правителя князівства, а не населення. У Джамму і Кашмірі більшість населення були мусульманами, але правитель був індуїстом, тому виникла суперечка, яка переросла у вічну війну. Кашмір – спільна територія одразу для трьох країн – Індії, Пакистану і Китаю. Південна частина Джамму і Кашміру контролюється Індією, північна і західна – Пакистаном, північно-східні райони контролює Китай. У шістдесятих роках Пакистан і Китай свої суперечки вирішили. Пакистан передав спірну частину Китаю. Інша частина, яку Індія вважає своєю, контролює Китай, так званий Аксай Чин, а ще на частину підконтрольної Індії частини уряду К Н Д Р претендує. У суперечці з Індією Пакистан давно застосовує гібридну стратегію, формально не визнаючи участі в конфлікті, але допускаючи діяльність терористичних угрупувань на своїй території. Але останніми роками контроль Пакистану над цими угрупуваннями значно послабився. Пакистан сьогодні сильно економічно і політично залежить від Китаю, а в Індії керує крайньо націоналістичний уряд, який намагається зшити неймовірно різноманітну країну.
На основі однієї мови, однієї релігії, що для Індії надто ризиковано. Тому уряд Моді може шукати зовнішнього ворога для консолідації суспільства, яке лишається дуже мозаїчним. Китай розглядає Індію як головного конкурента в Азії і продовжить використовувати Пакистан для тиску на Індію. Тож, звісно, ризики ескалації постійно посилюються. Чому війна могла вибухнути? Теракт у Кашмірі став приводом для Індії висунути Пакистану ультиматум. Серед перших кроків Індії було припинення договору шістдесятого року про розподіл вод Інда, головної річки Пакистану. Прикриття Інда могло спричинити кризу в сільському господарстві, проблеми з електроенергією, дефіцит питної води для населення Пакистану. Фактично, це міг бути казус беллі. Ризики глобальної війни, обидві країни мають ядерну зброю, це вже потенціальні мільйони жертв. І це вже потенціальні мільйони жертв. Якщо війна спалахнула б, вона б зачепила світову продовольчу безпеку через ризик голоду в Пакистані, а також ризики для виробництва в індійському Пенджабі, головному центрі вирощування пшениці у світі. Світові ціни на їжу злетіли б, що вдарило б по політичній стабільності, особливо в Африці, Близькому Сході, Південно-Східній Азії. Поки загострення вдалося призупинити, Пакистан знищив лідера армії праведників, відповідального за теракт. Індія скасувала наказ про підготовку лікарень Пенджабу до прийому поранених, однак ситуація залишається вкрай напруженою. На щастя, на сьогодні прямого зіткнення вдалося уникнути, але потенційна велика війна між Індією і Пакистаном залишається серйозною загрозою для світової стабільності. Слідкуватимемо за розвитком подій, тому що криза такого масштабу може мати наслідки ще масштабніші, ніж російсько-українська війна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.